Заява Бена Ходжеса, це керівник силами Сполучених Штатів Америки в Європі, який сказав, що Росія не зможе привлечь на війну багато людей під час мобілізації.
В Європі. Угу.
Така заява від нього.
А як ви думаєте, як
Це я про це ж кажу. Вони вже мобілізацію активну, там скриту, як вони називали, проводять з 1 квітня. Вони не можуть мобілізувати, тому що люди розуміють, це війна йде на території України, вона не має ніякої цінності для самих людей, і вона приносить тільки трагедії. І Росія втрачає все, що можна, дуже шаленими темпами. Люди це підсвідомо розуміють. І заплатити за це ціну, загинувши на території України, воюючи незрозуміло за що. Сюди можуть прийти тільки оці люди, яких там мобілізують в колоніях, да, і то, певно, вони не захочуть воювати. Ну, тобто люди, які хочуть мародерити, але щоб їх не вбивали. Ви розумієте, що обіцяли, коли казали про 3 дні буде війна? Це ж сказали, як в середні віка. Ви зайдіть на територію України, ми вам дозволимо там відмародерити міста. Ну, люди сюди прийшли, але їм же не казали, що їх будуть за це вбивати. А сьогодні їх там шаленими темпами вбивають. І люди це розуміють, в Росії я маю на увазі. І йти трошки мародерити, забрати там цю стиралку, да, там, пральну машинку, а за це тебе можуть прибити. Ну вони не хочуть це йти робити. Це ж не за цінності війна.